Київський ресторан преміум класу «Панорама Скай» на 32-му поверсі бізнес-центру зустрічав відвідувачів приглушеним світлом кришталевих люстр і живою музикою. За панорамними вікнами мерехтіли вогні вечірнього міста, створюючи особливу атмосферу розкоші та вишуканості. Марина поправила білосніжний фартук своєї уніформи і зібрала довге каштанове волосся у охайний хвіст. У свої 25 вона вже третій рік працювала офіціанткою в цьому престижному закладі. Робота була непроста: вимогливі клієнти, багатогодинні зміни на підборах, постійна напруга, щоб не припуститися жодної помилки. Але зарплата та чайові дозволяли оплачувати дороге лікування мами і утримувати молодшу сестру-студентку. «Маринко, твій п'ятий столик», – покликала старша зміни Оксана Петрівна. «Там Андрій Валерійович Карпенко, наш постійний гість. Будь особливо уважна». Марина кивнула. Карпенка знали всі працівники ресторану. Успішний 35-річний бізнесмен, власник мережі торгових центрів, завжди залишав щедрі чайові і поводився підкреслено ввічливо, на відміну від багатьох інших заможних клієнтів. Підійшовши до столика, дівчина професійно посміхнулась. «Добрий вечір. Чи можу я запропонувати вам меню?» Андрій відвів погляд від телефону і раптом завмер, вдивляючись в її обличчя. Марина відчула легке збентеження, зазвичай він був більш стриманим у проявах уваги до персоналу. «Доброго вечора», – нарешті відповів він, продовжуючи уважно її розглядати. «Знаєте, ви мені когось дуже нагадуєте. Ми ніде раніше не зустрічалися?» «Навряд чи», – ввічливо посміхнулась Марина. «Я працюю тут вже 3 роки, ви часто до нас приходите». «Ні, я про щось інше», – задумливо промовив Андрій. «Є у вас щось знайоме. Утім, вибачте. Принесіть мені, будь ласка, як завжди, стейк середньої прожарки і пляшку «Шато Марго» 2015 року». Весь вечір Марина відчувала на собі його погляд. Це було незвично і трохи бентежило. Зазвичай заможні клієнти дивилися крізь офіціантів, наче крізь меблі. Але Карпенко явно намагався щось пригадати, роздивляючись її обличчя. Коли вона принесла рахунок, він раптом запитав: «Марино, а я можу задати вам особисте питання? Ви давно працюєте в ресторанному бізнесі?»
3 роки тут, до того була ще пара закладів, обережно відповіла дівчина. А чим займалися раніше? Де навчалися? Марина напружилась. Вона не любила розповідати про своє минуле. Вибачте, але я не готова обговорювати особисте життя з клієнтами. Звісно, звісно, даруйте мою нетактовність, швидко виправився Андрій. Просто, знаєте що, я хотів би запросити вас на вечерю. Не як офіціантку, а як гостю. Завтра о 8 вечора, тут же. Що скажете? Марина розгубилася. Такі пропозиції від клієнтів траплялися нечасто, але зазвичай мали цілком очевидний підтекст. Утім, Карпенко не справляв враження людини, яка шукає легких розваг. Я маю подумати, нарешті відповіла вона. Звісно, ось моя візитівка. Дайте знати про своє рішення. Він поклав на стіл картку і підвівся. І ще, ось це за обслуговування. На столі з'явилася купюра в 500 євро. Гарного вечора, Марино. Повернувшись додому після зміни, Марина довго крутила в руках візитівку Карпенка. Їхня квартира на околиці Києва була маленькою і скромною, дві кімнати в старій панельці, потерті меблі ще з 90-х. У сусідній кімнаті тихо сопіла молодша сестра Оленка, яка готувалася до сесії у медичному університеті. Що за дурниці лізуть в голову? Подумала Марина, дивлячись на своє відображення у старому дзеркалі. Струнка дівчина з втомленими очима дивилася на неї у відповідь. Вона зняла перуку каштанового кольору, під якою ховалося коротке світле волосся майже їжачком. Навіщо мені ці проблеми? Хіба мало своїх? 3 роки тому вона змінила не лише зачіску, але й все своє життя. Тоді це здавалося єдиним виходом. Марина похитала головою, відганяючи спогади. Вона давно навчилася жити теперішнім, не озираючись назад. Але пропозиція Карпенка чомусь зачепила щось глибоко всередині. Наступного ранку вона все ж написала йому повідомлення. «Дякую за запрошення. Я згодна, але маю одну умову. Жодних особистих питань про моє минуле». Відповідь прийшла майже миттєво. Домовились. До зустрічі о 20-й. Весь день Марина нервувала. Вона дістала з шафи єдину вечірню сукню, чорну, класичну, куплену на розпродажі для особливих випадків. Довго вагалася, вдягати перуку чи ні. Але зрештою вирішила, що якщо вже йти на цю зустріч, то бути собою.
Рівно о 8:00 вона увійшла до ресторану з чорним коротким волоссям, у простій чорній сукні та неяскравому макіяжі. Андрій вже чекав за столиком біля вікна. Побачивши її, він підвівся і завмер з відкритим ротом. «Оксано?» – прошепотів він приголомшено. «Оксано, це справді ти?» Марина відчула, як земля йде з-під ніг. Цього імені вона не чула вже 3 роки. Відтоді як... «Я не Оксана», – різко відповіла вона, розвертаючись до виходу. Але Андрій встиг перехопити її за руку. «Почекай, будь ласка, я знаю, що це ти. Ти була моєю найкращою студенткою в університеті, захистила дипломну з відзнакою, отримала грант на навчання в Лондоні. А потім раптом зникла. Ми всі шукали тебе». Марина відчула, як тремтять коліна. Вона повільно опустилася на стілець, розуміючи, що минуле наздогнало її в найнесподіваніший момент. «Так, я була Оксаною Береговою», – тихо сказала вона. «Але та дівчина померла 3 роки тому. Тепер я Марина Ковальчук, і у мене інше життя». Андрій сів навпроти, не зводячи з неї очей. «Що сталося? Чому ти все кинула? Ти була найперспективнішою випускницею економічного факультету. Перед тобою відкривалися всі двері». «Ви обіцяли не питати про минуле», – нагадала вона. «Вибач, але я просто не можу повірити. Я ж був твоїм науковим керівником, ми працювали над дисертацією. І раптом ти просто зникла, не попередивши нікого». Марина мовчки дивилася у вікно на нічний Київ. Спогади, які вона так старанно ховала всі ці роки, накрили її з головою. 3 роки тому життя Оксани Берегової здавалося бездоганним. Блискуче закінчила університет, отримала престижний грант на навчання в Лондонській школі економіки, працювала над перспективною дисертацією під керівництвом молодого професора Карпенка. Батьки, успішні науковці, пишалися донькою, пророкуючи їй блискуче академічне майбутнє. А потім одного дня все розсипалося, як картковий будиночок. Мама раптово злягла з важкою формою раку. Батько не витримав стресу, серцевий напад забрав його за кілька місяців. А 15-річна сестра Оленка залишилася сиротою, і єдиною її опорою стала старша сестра. Грант, навчання в Лондоні – все довелося відкласти, тихо розповідала Марина, крутячи в руках келих з водою. Мамі потрібне було дороге лікування, Оленці – догляд і підтримка. Я влаштувалася на роботу в інвестиційну компанію.
Але чому ти не сказала нічого? Ми б допомогли, перебив її Андрій. Хто ми? Університет? Ви особисто? Я не могла просити про допомогу, розумієте? Це було б неправильно. Вона замовкла, згадуючи той фатальний день, коли її життя змінилося вдруге. Перевірка документації великого клієнта виявила серйозні фінансові махінації, підробка звітності, відмивання грошей, фіктивні операції. Оксана зібрала всі докази і передала керівництву. А наступного дня отримала недвозначну пропозицію. Або вона забуває про своє відкриття, або з нею і її родиною можуть статися неприємності. Я знала, на що вони здатні, продовжила Марина після паузи. Ці люди не жартували. А в мене хвора мама і неповнолітня сестра. Довелося терміново зникнути, змінити зовнішність, документи, місце проживання, стати іншою людиною. Боже мій, прошепотів Андрій. А я тут думав. Знаєш, ходили різні чутки. Хтось казав, що ти втекла за кордон, хтось, що вийшла заміж і кинула науку. Але щоб таке? Тепер ви розумієте, чому я не хотіла говорити про минуле і чому не можна, щоб хтось дізнався, хто я насправді. Але ж це божевілля. 3 роки жити під чужим ім'ям, працювати офіціанткою з твоїми здібностями. Зате моя сестра може спокійно вчитися в медичному, а мама отримує необхідне лікування. Вони живі і у безпеці. Це головне. Андрій похитав головою. Знаєш, а я ж тоді шукав тебе, навіть приватного детектива наймав. Ти була не просто студенткою, я був закоханий в тебе, Оксано. Чи то пак Марино. Вона здригнулася. Не треба, це все в минулому. Тієї дівчини більше немає. Але ж є ти, сидиш переді мною, така ж розумна, сильна, красива, навіть з цією короткою стрижкою. До речі, тобі дуже личить. Марина мимоволі посміхнулася, але одразу спохмурніла. Ви не розумієте, я не можу повернутися до колишнього життя. Це надто небезпечно. А якщо я допоможу? У мене є зв'язки, впливові знайомі. Можна найняти адвокатів, звернутися в правоохоронні органи. Ні, різко перервала його Марина. Я не хочу нікого втягувати в цю історію. І взагалі мені пора йти. Вона підвелася за столу, але Андрій знову затримав її. Почекай, давай хоча б повечеряємо, раз вже зустрілися. Обіцяю більше не говорити про минуле. Марина завагалася. Вечір справді виявився важким, але дивним чином на душі стало легше після того, як вона поділилася своєю таємницею.
До того ж, вона не могла не визнати, що Андрій змінився за ці роки, змужнів, став ще привабливішим. І дивився на неї так, як ніхто не дивився вже дуже давно. «Добре», – нарешті погодилася вона, – «але це просто вечеря і більше ніяких розмов про колишнє життя». Вони провели чудовий вечір. Андрій виявився прекрасним співрозмовником, розповідав цікаві історії зі свого бізнесу, жартував, уважно слухав її коментарі про ресторанне життя. Вони обговорювали книги, фільми, подорожі, і Марина раптом зрозуміла, як сильно їй не вистачало такого інтелектуального спілкування. «Знаєш, – сказав Андрій, коли вони вийшли з ресторану, – я розумію, що ти хочеш забути минуле. Але, може, спробуємо почати все спочатку? Просто як двоє людей, які щойно познайомилися». Марина похитала головою. «Це погана ідея. Ти занадто багато знаєш про мене. І твій соціальний статус... До біса статус! Я просто хочу бути поруч з тобою, допомогти, захистити. Мене не треба захищати, різко відповіла вона. Я сама впораюся зі своїм життям. Добре, добре, примирливо сказав Андрій. Тоді давай просто інколи зустрічатися, вечеряти, розмовляти, без жодних зобов'язань. Марина довго дивилася йому в очі, потім тихо відповіла. Я подумаю. Наступні кілька тижнів пролетіли як у тумані. Андрій приходив у ресторан майже щовечора, замовляв вечерю і просто спостерігав, як вона працює. Іноді вони розмовляли після її зміни про все на світі, крім минулого. Марина помічала, як починає чекати цих зустрічей, як мимоволі посміхається, коли бачить його за звичним столиком. Але одного вечора сталося те, чого вона так боялася. До ресторану завітала велика компанія бізнесменів, і серед них вона одразу впізнала Ігоря Степановича Круглова, колишнього власника тієї самої інвестиційної компанії. Серце шалено забилося, в очах потемніло. Марина ледве дочекалася кінця зміни і вискочила з ресторану, навіть не перевдягнувшись. Андрій наздогнав її біля метро. «Що сталося? Ти біла, як стіна?» Він був там, Круглов, той самий. Марина тремтіла всім тілом. Так, я його знаю. Він часто буває в ресторані. Але не хвилюйся, він тебе не впізнав. Ти ж зовсім інша тепер. Ти не розумієш, він небезпечний. Якщо він дізнається, мені треба їхати негайно. Нікуди ти не поїдеш, твердо сказав Андрій, беручи її за плечі. Досить бігати і ховатися. Я можу допомогти. Як? Що ти можеш зробити проти таких людей?
Більше, ніж ти думаєш. За ці роки я теж не стояв на місці. У мене є зв'язки в правоохоронних органах, впливові партнери. До того ж, я дещо знаю про Круглова. Він вже не такий всемогутній, як раніше. Марина похитала головою. Ні, я не можу ризикувати. Мама, сестра. Послухай мене. Андрій говорив тихо, але переконливо. Я можу організувати їм надійний захист. Є спеціальні програми для свідків, приватна охорона. Але головне, у мене є докази проти Круглова. Серйозні докази. Що ти маєш на увазі? Пам'ятаєш ту схему з відмивання грошей, яку ти виявила? Вона не припинилася після твого зникнення. Навпаки, розрослася. І я збирав інформацію. Спочатку просто шукав тебе, а потім зрозумів, що це може бути важливо. Марина дивилася на нього широко розкритими очима. Ти весь цей час? Так, я не міг змиритися з тим, що ти просто зникла. Почав копати, виявив зв'язки, документи. Круглов давно під наглядом спецслужб. Йому залишилося недовго. Але чому ти не передав ці докази в поліцію? Бо не знав, де ти і що з тобою. Боявся, що вони можуть помститися тобі або твоїй родині. Але тепер, коли я тебе знайшов... Марина відчула, як по щоках течуть сльози. Господи, і ти мовчав? Весь цей час просто спостерігав за мною в ресторані? Я не був впевнений спочатку. Потім, коли впізнав, хотів завоювати твою довіру, показати, що ти можеш на мене розраховувати. Вони довго стояли під мокрим осіннім дощем. Марина намагалася осмислити все почуте. 3 роки страху і переховування. І весь цей час була надія на порятунок. «Що ти пропонуєш?» – нарешті запитала вона. «Для початку надійний захист тобі і твоїй родині. Потім передамо всі докази куди слід. Це буде гучна справа, але ти будеш у безпеці, обіцяю. А потім? А потім ти зможеш повернутися до нормального життя, закінчити дисертацію, викладати і займатися чим захочеш. Головне – бути собою, а не ховатися під чужим ім'ям. Марина відчула, як щось всередині неї ламається. Страх, недовіра, звичка постійно озиратися. Вона подивилася в очі Андрію і раптом зрозуміла: вперше за 3 роки поруч є людина, якій вона може довіряти. «Знаєш, – тихо сказала вона, – мені подобається працювати в ресторані. Це зовсім не те, про що я мріяла, але я навчилася бачити в людях щось особливе, розуміти їх без слів. І що ти бачиш у мені?» – м'яко запитав Андрій. «Людину, яка не відступає від своєї мети і, здається, справді не байдужа до мене».
Наступні кілька місяців перевернули все життя Марини. Андрій дотримав слова, організував надійний захист для неї, мами і сестри. Вони переїхали в закритий котеджний комплекс під Києвом, де цілодобово чергувала охорона. Мама отримала можливість лікуватися в найкращій приватній клініці, а Оленка продовжила навчання в медичному під пильним наглядом професійних охоронців. Докази проти Круглова та його спільників були передані до спеціального антикорупційного бюро. Почалося гучне розслідування, яке сколихнуло весь фінансовий світ України. Виявилося, що схема з відмивання грошей була лише верхівкою айсберга. За нею ховалися десятки інших злочинів. Марина погодилася свідчити проти колишніх роботодавців, але тепер вже під захистом закону і з підтримкою потужної команди адвокатів. Її свідчення стали ключовими у справі. Круглова та кількох його спільників заарештували, інші встигли втекти за кордон. Весь цей час Андрій був поруч. Він супроводжував її на допити, підтримував на судових засіданнях, допомагав впоратися зі стресом і страхом. Поступово їхні стосунки переросли у щось більше, ніж просто дружба чи вдячність. «Знаєш, – сказав якось Андрій, коли вони сиділи на терасі його заміського будинку, – я завжди відчував, що ти особлива, ще тоді, в університеті. Але субординація, різниця у віці. А потім ти зникла, і я зрозумів, що втратив щось дуже важливе». Марина поклала голову йому на плече. «А я боялася своїх почуттів до тебе. Думала, ну який успішний професор зверне увагу на звичайну студентку? Та й взагалі я була така правильна, амбітна. Зате тепер ти стала сильнішою, навчилася боротися за себе і своїх близьких. І за це можна подякувати Круглову, несподівано засміялася Марина. Якби не його погрози, я б так і залишалася наївною відмінницею, яка вірить у справедливість системи. Андрій обійняв її міцніше. Ти й зараз віриш у справедливість, просто тепер знаєш, що за неї треба боротися. Після завершення судового процесу Марина не стала повертатися до академічної кар'єри. Натомість вона вирішила відкрити власний ресторан, невеликий затишний заклад, де кожен відвідувач почувався би особливим. «Ти впевнена?» – запитав Андрій, коли вона поділилася з ним цією ідеєю. «Можеш повернутися до викладання, закінчити дисертацію?» Знаєш, за ці 3 роки я зрозуміла одну важливу річ. Немає правильного чи неправильного шляху. Є те, що робить тебе щасливим. Мені подобається створювати особливу атмосферу, спостерігати за людьми, дарувати їм моменти радості. Тоді я допоможу тобі з бізнес-планом, усміхнувся Андрій. Все-таки я не даремно викладав економіку.
Через рік на тихій вулиці в центрі Києва відкрився ресторан «Нова історія». Невеликий, але стильний заклад швидко здобув популярність завдяки особливій атмосфері та індивідуальному підходу до кожного гостя. Марина особисто зустрічала відвідувачів, пам'ятала смаки постійних клієнтів і завжди знаходила час поговорити з кожним. Її мама, яка успішно поборола хворобу, допомагала з бухгалтерією. Оленка, тепер же студентка останнього курсу медичного, підробляла офіціанткою у вихідні. А Андрій став не просто надійною опорою і порадником, але й коханим чоловіком. Вони одружилися тихо, без пишного весілля, просто розписалися у РАЦСі і влаштували невелику вечірку для найближчих у своєму ресторані. Марина була в простій білій сукні із короткою стрижкою. Вона так і не відростила волосся, звикнувши до нового образу. «Знаєш, – сказав їй Андрій того вечора, – я вдячний долі за все, що сталося, навіть за те, що ти змушена була тікати і ховатися, бо інакше ми б, можливо, ніколи не зрозуміли своїх справжніх почуттів». «А я вдячна тобі, – відповіла Марина, – за те, що не відступив, не злякався проблем, допоміг мені повернути себе справжню». Іноді вона зустрічала колишніх колег з університету, дехто впізнавав її, дехто ні. Але тепер це вже не мало значення. Вона більше не ховалася і не боялася свого минулого. Воно стало просто частиною її історії. Історії, яка привела її до щастя. Якось до ресторану завітала літня пара, колишні сусіди Берегових. Вони довго вдивлялися в обличчя господині закладу, а потім жінка несміливо запитала: «Оксаночко, це ти?» «Так, тьотю Валю», – спокійно відповіла Марина. «Це я. Тільки тепер мене звуть Марина». «Боже мій, а ми думали, такі чутки ходили». «Все добре», – усміхнулася вона. «У мене все добре. І знаєте що? Давайте я розкажу вам свою історію. Справжню історію». І вона розповіла про страх і відчай, про силу і мужність, про кохання і віру в майбутнє. Про те, як іноді потрібно втратити себе, щоб знайти щось важливіше. Тепер на стіні в її кабінеті висіли дві фотографії в простих рамках. На одній – молода дівчина з довгим каштановим волоссям і дипломом з відзнакою в руках. На іншій – щаслива жінка з короткою стрижкою, що обіймає коханого чоловіка на фоні свого ресторану. Дві різні людини? Ні, одна. Просто життя часом змушує нас змінюватися, щоб залишитися собою. І іноді найнесподіваніші повороти долі приводять нас саме туди, де ми повинні бути.
А перука, вона досі зберігається в шафі, як нагадування про той період життя, коли довелося ховати свою справжню сутність. Але тепер це просто річ, а не символ страху і втечі. Бо найголовніше – залишатися собою, навіть якщо доводиться починати все спочатку.